Вітаю, ви на каналі Усі. Мене звати Ольга Гвоздецька. Молочні продукти після літнього подорожчання можуть подешевшати, ну, зокрема у роздробі. У чому причина? Як змінилася закупівельна ціна на сире молоко? Причому тут європейські квоти? Та що невдовзі побачимо ми з вами з цінами на молочку на поличках магазинів, питаємо в такої спікерки Олена Жупінас, заступниця генеральної директорки Асоціації виробників молока. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю глядачів. Ну, треба сказати, що Україна є частиною світової молочної мапи, і тому, якщо в світі ціни на молочні продукти ростуть, ростуть ціни і в Україні. Якщо на сьогоднішній день ми бачимо тренд по серйозному зниженню молоч... цін на молочні продукти, особливо на такі, як масло, сир, сухе молоко, то це однозначно відбивається і на українській молочній галузі. Вже починаючи з кінця літа, ціни на масло в світі знизилися більше, ніж на тридцять відсотків. Це давить на наших експортерів. Вони, якщо в прошлому році вони продавали кілограм масла в Європейський Союз по сім євро, то зараз їм пропонують не вище, ніж чотири з половиною євро за кілограм. Зараз наші переробні підприємства переорієнтуються на внутрішній ринок, тому ми в найближчий час, ми вже почали бачити зниження цін на масло, але воно буде продовжуватись і далі. Єдине, що це буде в вигляді акцій, тобто найближчим часом зниження цін на тридцять-тридцять п'ять відсотків ми побачимо на поличці. На жаль, таке зниження дуже серйозно е, вдарило по закупівельним цінам на сире молоко. І вже в середині листопада, порівнюючи з попереднім роком, ціна на молоко класа екстру, а саме такий клас молока відповідає європейським вимогам, ціна знизилася на сімнадцять відсотків. В гривневому еквіваленті це дві гривні шістдесят копійок. При такій закупівельній ціні виробники молока практично працюють в собівартості, а деякі навіть в збиток. Тому це досить серйозна загроза для наших виробників молока. І одним із виходів, які ми бачимо, це в першу чергу боротьба з сірим імпортом. Ми останніми роками бачимо серйозне навантаження на українські полички з боку імпортного сиру. В середньому в Україну за останні роки завозиться до сорока тисяч тонн сиру імпортного. За підрахунками Спілки молочних підприємств України, які об'єднують майже сімдесят відсотків всієї переробки української, тридцять відсотків цього сиру – це сир, який завозиться за тіньовими схемами. Тобто це той сир, з якого не платяться ніякі податки. А якщо ми перерахуємо таку кількість сиру в молоко, то це приблизно той об'єм, який переробляє невеликий сирзавод в Україні. Тобто ось такий сир, сирий імпорт, він, з нього не тільки не сплачуються податки, але він давить на нашу економіку. Да? Ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо всі ті податки, які платить український виробник сиру, ми втрачаємо ті податки, які платить виробник молока, і, на жаль, це може привести до негативних наслідків для всієї молочної нашої галузі.
Пані Олено, а з яких держав, з яких держав привозять е, от такий сірий е, продукт переважно?
Але те, що стосується такий продукт в основному привозять невеликими бусами. Да? В Україні немає ліміту на ввезення продуктів для власного споживання. Якщо ми з вами, наприклад, поїдемо до Польщі, то польські митники навіть подивляться, які ви бутерброди везете. Так? А у нас е, можна везти бусом дві-три тони сиру, сказати, що це я буду їсти з сім'єю, і тебе спокійно пропускають. Да? Тому ми бачимо масове завезення, да, в сиру в Україну, потім він продається як в невеличких торгівельних точках, так і в великих мережах. З одного боку, так, наш український споживач має більше асортименту, але з другого боку, коли імпорт вже більше ніж шістдесят відсотків, особливо по сирам, то це ми втрачаємо в податках, втрачаємо в робочих місцях, втрачаємо в майбутньому. Да? Тому що якщо зараз цей сир трошки дешевший, то коли не буде нашої вітчизняної переробки, ми будемо їсти тільки дуже дорогий сир. І про це треба вже зараз задумуватись. Окрім того, вже багато років ем, переробні підприємства, виробники молока б'ються за прийняття закону України про торгівлю, який би ставив український рітейл ті самі умови, які є у переробних підприємств. Так, Якщо ми візьмемо Європейський Союз, куди, ну, ми зараз всі йдемо, закони якого ми всі імплементуємо в своїй діяльності, то якраз закони Європейського Союзу про торгівлю не імплементуються. І якщо в Європейському Союзі на такі продукти, як молочні, відтермінування платежів не більше, ніж десять днів, то, на жаль, в Україні вони можуть досягати і ста двадцяти днів. Да? Тобто заводи не отримують гроші за свій товар, вони не можуть розрахуватися вчасно за постачання сирого молока, а виробникам молока просто немає де взяти кошти для свого подальшого виживання. Це також є дуже серйозною проблемою.
Пані Олено, повертаючись до цін на поличках, хочу уточнити, ви вказали, що подешевшення може скласти тридцять-тридцять п'ять відсотків. Йдеться про молоко чи йдеться про весь спектр молочних продуктів, зокрема і сири?
Я можу сказати, що це буде більше продукти, які є високожирними. Це сметана, вершки, масло, сир, творог. Ті, які треба, багато їх треба жиру, багато треба молока, тому що на пляшці молока, я не думаю, що буде велика знижка, а ось на цих продуктах так. В першу чергу сметана, масло, сир, творог.
Це будуть акції, ви вказали. Про який термін може йтися? До Нового року можемо спостерігати зниження ціни, ну, якщо навіть це буде так періодично в акціях.
Я думаю, що до Нового року це буде обов'язково, тому що наші переробні підприємства зараз мають великі запаси на складах. Це той продукт, який вони планували продати в Європейський Союз після введення більших квот. На жаль, ціни на Європейському Союзі не спонукають до експорту, тому весь цей товар треба буде продати на внутрішньому ринку. Тому вони будуть дуже зацікавлені в зниженні цін для того, щоб наші українські споживачі е, купували якомога більше молочних продуктів. Окрім того, якщо ми подивимося, зараз ростуть серйозно ціни на м'ясо, на яйця, тому молочарі розраховують на те, що вони зможуть продавати більше саме молочних продуктів, українці будуть споживати більше молочних продуктів. Але враховуючи ті запаси в світі, які є молочних продуктів, то тенденція недорогих молочних продуктів може бути ще десь на першу половину двадцять шостого року, а потім ми знову побачимо відновлення цін.
Пані Олено, якщо говорити про витривалість оцього сегменту виробників, які працюють саме з молоком і молочними продуктами, чи є зараз в асоціації прогнози щодо закриття таких підприємств, таких компаній, зважаючи на досить, ну, складні умови роботи на ринку?
Я можу сказати, що якщо ми беремо виробників молока, то в найбільш критичному стані знаходяться ті молочно-товарні ферми, які утримують до чотирьохсот голів. Да? Тобто це, будемо говорити так, середні ферми. Вони займають в Україні десь приблизно сорок відсотків всього виробництва молока, тому що вже при тій ціні на сире молоко, яке зараз пропонується переробними заводами, ці ферми заходять в збитки. Накопичувати великі збитки просто немає можливості, тому саме вони знаходяться в зоні ризику. Якщо ми будемо говорити про переробні підприємства, то найбільше в зоні ризику у нас на сьогоднішній день заводи, які виробляють сухе молоко та масло, тому що саме на ці продукти найбільше знизилася ціна і просто їм невигідно десь на сьогоднішній день переробляти, тому що немає куди збути свою готову продукцію.
Зрозуміло, складна ситуація. Наостанок уточню у вас, наскільки конкурентно спроможний український молочний продукт проти європейського, чи все ж таки є можливість за рахунок якості продукції боротися за європейський ринок?
Ну, якщо ми будемо говорити про конкурентність, то в першу чергу треба говорити про те, що ми маємо бути в рівних умовах з Європейським Союзом. Тому що, якщо ми візьмемо фермерів, які займаються виробництвом молока, то окрім ціни, яку вони отримують за свою продукцію, вони ще мають дотації. Да? Дотації на гектар, дотації на голову, дотації на те, що вони впроваджують якісь зелені е, різні рішення на своїх фермах. У нас в Україні цього немає. Друге, дотації для переробних підприємств. Та сама Польща для того, щоб польські, продукція від польських заводів була більш конкурентна на зовнішніх ринках і могла експортуватися, також дотується. Інколи ці дотації мають тридцять відсотків.
І тому нам дійсно дуже складно конкурувати, тому що вимоги для, до нас ставлять, ставляться такі самі, а зараз в зв'язку із збільшенням квот постачання молочних продуктів на європейський ринок до дві тисячі двадцять восьмого року українські фермери мають повністю відповідати європейським вимогам по благополуччю, по системам захисту рослин. Європейський Союз, європейські фермери йшли до цих вимог двадцять років. Ми маємо це зробити за два роки. Окрім того, в нас в країні війна, ми маємо набагато більші навантаження. Практично ферми та й заводи працюють на генераторах, тому що мається відключення світла. В нас дорожчий газ, ми маємо серйозну кризу з працівниками. Тому бути конкурентними нам дуже-дуже важко. І ось тут потрібен такий комплексний підхід як з боку держави, так і з боку наших виробників, переробників. Ми маємо зробити таку дорожню карту стратегічного розвитку галузі. Що ми робимо, як ми йдемо, тому що інакше галузь просто не витримає того зовнішнього тиску, який на сьогоднішній день створився.
Дякую вам за коментар. Ем, лише можу закликати українців купляти національний продукт, зокрема молочний. Це була Олена Жупінас, заступниця генерального директора Асоціації виробників молока. Дякую, що були з нами.